Через 14 років Фейсбук може повернутися до Китаю завдяки угоді мета з найбільшою китайською компанією з виробництва відеоігр. Три великі панди залишають національний зоопарк Вашингтона. Так завершується більше як 50 років так званої пандової дипломатії. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Після 14 років відсутності в Китаї компанія Facebook придумала, як повернутися на цей величезний ринок. За даними Wall Street Journal, компанія Meta уклала угоду про продаж у Китаї своїх гарнітур віртуальної реальності. Вона ймовірно підписала угоду з китайським технологічним гігантом Tencent. Саме він стане ексклюзивним продавцем гарнітур. VR від Meta. гарнітури мають не дійти на полиці китайських магазинів у 2024 році. Де попередньої її може бути змінено, але якщо все пройде успішно, вона стане важливим кроком з повернення мета на китайський ринок, де її програми Instagram і WhatsApp, як і раніше, заблоковані. Величезне населення Китаю не має такого доступу до вільної інформації, як на заході. Те, що багато китайців читає в інтернеті, суворо контролюється державною цензурою, щоб дістати доступ до таких платформ, як YouTube та X, колишній Twitter, китайцям доводиться використовувати спеціальні програми, що дають змогу обійти блокування. Щодо Фейсбуку, то Пекін витіснив його з ринку 14 років тому після протестів у Сіньцзяні. Водночас мета як раніше заробляє на китайських компаніях, продаючи їм рекламу в інстаграмі та фейсбуку. Програма вимагач атакувала американський підрозділ китайського банківського гіганта. Йдеться про Нью-Йоркську філію промислово-комерційного банку Китаю або ICBC. Це найбільший за розміром активів комерційний кредитор Китаю. Унаслідок хакерської атаки було перервано торги казначейськими цінними паперами США. Компанія ICBC заявила, що почала розслідувати атаку, в результаті якої було порушено роботу деяких її систем, і що вона вживає заходів щодо усунення її наслідків. Експерти з кібербезпеки вважають, що програму вимагача створила російська хакерська група Локбіт. Півстолітня китайська дипломатія пант дала тріщину в самому серці Вашингтона. Сім'я Панд із трьох особин повертається до Китаю. 23 роки тому сюди привезли двох дорослих панд. Відтоді їхньою домівкою став Смітсунівський національний зоопарк. Хоча ці чарівні ведмеді вже встигли завоювати серця американців. Вони відіграють неоднозначну роль у руках китайської влади. Багато хто вважає, що за їх допомогою китай чинить м'який дипломатичний тиск. Він не віддає пант ти наземним зоопарком назавжди, а лише здає їх в оренду на певний час і залишає за собою право забрати тварин назад після закінчення терміну дії договору. І ці панди схоже виявилися втягнутими в політику на тлі найгірших в історії американо-китайських відносин. Зоопарк Атланти єдине місце у США, де відвідувачі можуть побачити великих панд. Поки що жодна зі сторін не повідомила про продовження контракту, а це означає, що ведмеді повернуться до Китаю вже наступного року законодавці законодавців США закликають зменшити залежність від Китаю. Два американські автовиробники General Motors та Stellantis оголосили про нові інвестиції. Вони спрямовані на розвиток технології постійних магнітів. Проєкт називають гарною альтернативою рідкісно земальним компонентом для автомобілів. 90% з із них сьогодні постачає Китай. У Європі значні запаси літів має Португалія. Вони перевищують 65 тисяч тонн. Європа придивляється до. Цих запасів прагнучи зменшити свою залежність від Китаю. Літій – найважливіший компонент для виробництва електромобілів та різних приладів. Проте португальські екоактивісти рішуче виступають проти проєктів з видобування літію, посилаючись на брак інформації про його наслідки зменшення залежності від Китаю схоже стане тенденцією на лише в Європі та США. Гіганти видобування з Канади, Німеччини та Австралії пропонують встановити проміальну ціну на метал у всьому світі. Це має підштовхнути більше країн видобувати різні ресурси для експорту. Попри те, що через таку відмову виробники можуть зіткнутися з вищими витратами на виробництво. Вони кажуть, що зараз націлені на якість та стабільність постачань